Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали незвичайні гості. До нас гноми поспішають, з подарунками ідуть, вже роботу закінчили, камінці сюди несуть. Вирішили гноми камінці зібрати, діткам та дорослим усі їх показати та про їх властивості людям розказати. Погляньте, малята, гноми прийшли і у торбинках своїх камінці принесли. Уважно гляньте очима всі камінчики, якого вони кольору. Чи однакові вони за формою? Мають різну форму. Тож зробимо висновок. Камінці за кольором і формою бувають дуже різні. Знайдіть і покажіть найбільший камінь. А тепер найменший. Хто зробить висновок про розміри каменів? Так, малята, камінці бувають різних розмірів. А як ви вважаєте, поверхня камінчиків однакова чи різна? Знайдіть гладенький камінь. А тепер який камінь шорсткий? Так, друзі, поверхня у каменів буває дуже різна, і в цяточку, і доріжками, і є заглиблення, ямочки та різні візерунки. Отож, робимо висновок. Камінці мають різну поверхню, є гладенькі, а є шорсткі. Як ви вважаєте, що буде з камінням, якщо його покласти у воду? Чому ви так вважаєте? А давайте перевіримо. Я пропоную вам взяти склянку з водою і опустити туди камінчик. Чи змінилася поверхня води? Як змінився колір каміння? Чи плавають камінці? Чому? Проведіть цей дослід самостійно і зробіть висновок, чому камінці не плавають у воді. Малята, як ви вважаєте, чи потрібен камінь людині? Чи використовує людина для своїх потреб камінь? І як саме? Так, правильно, одні допомагають нам у будівництві, інші використовують під час виготовлення пам'ятників, для прикрашання станцій метро та підземних переходів. А ще є коштовні камені. Як ви вважаєте, що це за каміння і де його використовують?
Так, їх використовують для прикрас. Ось ми й дізналися про властивості камінців. Подякуємо гномам за те, що вони допомогли нам дізнатися багато чого нового. Тепер ми розкажемо своїм друзям та батькам про властивості каміння. А що ви запам'ятали, друзі? Чи сподобався вам дослід з водою? А сьогодні, малята, я пропоную вам використати каміння як декоративну прикрасу. Що це означає? Це означає те, що ми з вами сьогодні розмалюємо наші камінчики. Ви тільки подивіться, як це можна зробити. Камінці можна прикрасити різними візерунками. А сьогодні, так як до нас приходили гномики, я пропоную вам намалювати гнома. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Вранці пальчики проснулись і старанно потягнулись, ніби річка потекли, наче човник поплили. Вправо, вліво показали, гопака затанцювали, а тоді обійнялись і до праці узялись. Для роботи нам знадобиться відкладний лист, фарба, пензлик, олівець, серветка, стаканчик з водою і камінь. Малята, спробуйте самі або попросіть дорослих, щоб допомогли вам і намалювали на камені олівцем ось такого гнома. Ну що ж, починаємо розфарбовувати нашого гномика. Починаємо це робити із шапочки. Можете взяти будь-який колір, який вам подобається. Мені подобається синій, тому я шапочку розфарбовую синім кольором. Далі розфарбовуємо обличчя і ніс. Для цього нам потрібно зробити світло-рожевий колір. Ми беремо червону фарбу і змішуємо її з білою. Чим більше ми візьмемо білої фарби, тим світліший буде рожевий. Ніс зробимо трішки темніший. Для цього додаємо червоної фарби, рожевий стає темнішим. Залишилось розфарбувати черевички. Черевички зафарбовую таким самим кольором, як і шапочка.
Що ж це за гном без бороди, тому білою фарбою малюємо гномику бороду. Ну ось такий гномик вийшов у мене. А тепер спробуйте ви розфарбувати або просто прикрасити камінчики. Це дуже цікаве і захоплююче заняття. До зустрічі, друзі!